Ви колись дивилися на свою кішку і думали, про що це ти зараз міркуєш? Дивлячись на цю спокійну і граціозну істоту, складно уявити, які складні розумові процеси можуть ховатися за парою гіпнотизуючих очей. Сьогодні ми спробуємо зазирнути в котячий розум. Ми складемо рейтинг п'яти найрозумніших порід котів. І найцікавіше, наприкінці я розповім, як ви можете самостійно провести прості тести і перевірити, наскільки кмітливий саме ваш пухнастий геній. Обіцяю, результати можуть вас здивувати. Але що взагалі означає розумна кішка? Це ж не лише здатність виконувати команду «сидіти». Котячий інтелект – це складна річ. Він включає в себе здатність вирішувати завдання, наприклад, як відчинити шафу з кормом. Це чудова пам'ять на людей і місця. А ще це вміння адаптуватися до нових ситуацій і навіть маніпулювати своїми господарями, щоб отримати бажане. Погодьтеся, з останнім пунктом багато хто з нас знайомий, не з чуток. Важливо розуміти, що кожна кішка та й це індивідуальність, але деякі породи завдяки селекції та історії дійсно виділяються своїми когнітивними здібностями. Вого. Отже, розпочнімо нашу подорож у світ котячих геніїв. Хто ж відкриває наш топ п'ять? На п'ятому місці розташувалася порода, яка виглядає як мініатюрна дика пума, що зійшла зі стародавніх єгипетських фресок. Зустрічайте, абісінська кішка. Її граціозне, м'язисте тіло, великі вуха-локатори та виразні мигдалеподібні очі одразу видають у ній хижака. А унікальне забарвлення, що називається тикований агуті, створює враження, ніби шерстка постійно переливається на сонці, але абіссінці славляться не лише своєю екзотичною зовнішністю. Їхня головна риса – це невгамовна цікавість, помножена на високий інтелект. Одразу попередимо, це не та кішка, яка годинами лежатиме у вас на колінах. Ні, її девіз – рух – це життя. Вона буде вашим особистим інспектором, вашою тінню. Принесли додому пакет із продуктами, а абісінець одразу ж засуне в нього свого цікавого носа. Відкрили шафу, він уже досліджує її вміст, спритно перестрибуючи з полиці на полицю. Ця порода просто зобов'язана бути в курсі всього, що відбувається на її території. Саме ця вроджена цікавість і змушує їхній мозок постійно працювати.
Вони не просто дивляться, вони аналізують, як відчиняються ці двері, що буде, якщо натиснути цю кнопку на ноутбуці, як дістати улюблену іграшку з-під дивана. Для абісінця весь ваш дім – це одна велика головоломка, яку він розгадує з неймовірним азартом. Вони дуже швидко навчаються. Не дивуйтеся, якщо за кілька тижнів ваш абісінець навчиться відчиняти міжкімнатні двері, натискаючи на ручку, або освоїть, як увімкнути кран з водою, щоб пограти зі струмком. Їхній інтелект має прикладний характер. Вони використовують його для досягнення своїх котячих цілей. Але такий розум має й зворотний бік. Їм швидко стає нудно. Якщо не забезпечити абісінську кішку достатньою кількістю інтерактивних іграшок, високих кіхтеточок та вашої уваги, вона сама знайде собі розвагу. І не факт, що вам це сподобається. Це той випадок, коли розум потрібно постійно займати корисними завданнями. Отже, п'яте місце. Абісінська кішка – це вічний двигун, дослідник та інтелектуал в одній особі. Ідеальний компаньйон для активних людей. Але ми рухаємося далі, до ще видатніших розумів котячого світу. А ми рухаємося далі нашим списком. На четвертому місці порода, яку неможливо сплутати з жодною іншою. Це справжній блакитноокий аристократ, чия елегантність і витонченість стали легендою. Звісно ж, йдеться про сіамську кішку. З першого погляду сіами підкорюють своєю зовнішністю: струнке, гнучке тіло, клиноподібна мордочка, великі вуха і, звичайно, ці гіпнотичні сапфірові очі. Але за цією вишуканою оболонкою ховається один із найтовариськіших та говіркіших розумів у котячому світі. Якщо абісинці пізнають світ через дії, то сіами – через комунікацію. Їхній інтелект насамперед соціальний. Сіамська кішка не може жити сама по собі, їй життєво необхідна людина, співрозмовник, член зграї. Вони формують неймовірно міцний зв'язок зі своїм господарем і буквально ходять за ним по п'ятах, беручи участь у всіх домашніх справах. Вони допомагатимуть вам працювати за комп'ютером, читатимуть разом з вами книгу та контролюватимуть процес приготування вечері. Але головна їхня особливість – це голос. Вони не просто нявкають, вони розмовляють. Їхній вокальний діапазон вражає від ніжного муркотіння до гучних, вимогливих криків, які неможливо ігнорувати. За допомогою голосу вони виражають весь спектр своїх емоцій: радість, невдоволення, нудьгу, прохання. Сіамська кішка завжди розповість вам, як минув її день, поскаржиться, якщо миска з кормом порожня, і наполегливо покличе гратися. Ця балакучість не просто звичка, це прямий вияв їхнього розвиненого інтелекту та бажання взаємодіяти. Вони розуміють, що певні звуки викликають певну реакцію у людини і активно цим користуються. Деякі власники стверджують, що з часом починають розуміти мову свого улюбленця без жодних проблем. Завдяки своїй орієнтованості на людину, сіами чудово піддаються дресируванню. Вони з легкістю освоюють команди, можуть навчитися приносити м'ячик, гуляти на повідку та виконувати різні трюки. Їм подобається процес навчання, тому що це ще один спосіб взаємодії з улюбленим господарем. Проте їхній соціальний інтелект вимагає постійного підживлення. Сіамські кішки дуже погано переносять самотність. Залишившись надовго на самоті, вони можуть впасти в депресію або почати виявляти деструктивну поведінку від нудьги та туги. Отже, четверте місце. Сіамська кішка – це не просто улюбленець, це повноцінний член родини, компаньйон і вічний співрозмовник, чий розум заточений на спілкування та глибокий емоційний зв'язок. Але хто ж увійшов до трійки лідерів? Там на нас чекають справжні дикі інстинкти. На Ми підходимо до трійки лідерів, і бронзу в нашому рейтингу здобуває порода, у якій дика кров тече зовсім не просто так. На третьому місці чудова бенгальська кішка. Достатньо одного погляду на їхню розкішну плямисту шубу, що нагадує забарвлення леопарда, та потужне мускулисте тіло, щоб зрозуміти, перед вами не просто домашній улюбленець. Це маленький хижак, який зберіг грацію та інстинкти своїх диких предків. І ця дика зовнішність не омана. Їхній інтелект – це спадщина їхнього прямого предка, азійської леопардової кішки. Це не стільки соціальний розум сіамця, скільки холодний та розважливий розум першокласного мисливця та стратега. Бенгал постійно оцінює обстановку, аналізує та планує. Його мозок заточений під розв'язання складних фізичних завдань. Як дістати іграшку з найвищої полиці, Бенгал не буде просто стрибати навмання. Він просканує кімнату, знайде стілець, з нього застрибне на стіл, а вже звідти до цілі. Вони віртуозно розв'язують інтерактивні головоломки для котів, дістаючи ласощі з найхитріших конструкцій за лічені хвилини. Двері, шухляди, шафи, купи – для бенгала це не перешкоди, а виклик, який вони із запалом приймають і часто перемагають.
Ще одна унікальна риса, що підкреслює їхню неординарність, це любов до води. У той час, як більшість котів обходять воду стороною, бенгал може із задоволенням гратися зі струменем із крана, ловити краплі у ванні або навіть намагатися приєднатися до вас у душі. Цей інстинкт дістався їм від предків, які полювали на рибу. Бенгали неймовірно енергійні та грайливі, причому їхні ігри часто нагадують полювання. Вони обожнюють приносити предмети, влаштовувати засідки та переслідувати здобич у вигляді лазерної указки або пір'яної дражнилки. Їм життєво необхідний вертикальний простір, високі комплекси та полиці, звідки вони можуть оглядати свої володіння. Але такий потужний процесор не можна залишати без діла. Нудьгуючий бенгал – це справжній руйнівник. Якщо його енергія та розум не знаходять виходу в іграх, головоломках та дослідженнях, вони знайдуть його у ваших шторах, диванах і всьому, що можна впустити або розібрати на частини. Отже, третє місце. Бенгальська кішка – це поєднання дикої грації та гострого стратегічного розуму. Але хто ж зміг обійти цього дикого інтелектуала? Попереду на нас чекає справжній Ейнштейн котячого світу. О, срібну медаль у наших інтелектуальних перегонах здобуває порода, яку багато експертів та заводчиків без вагань називають однією з найрозумніших, якщо не найрозумнішою у світі. На другому місці бурманська кішка або просто бурма. Зовні бурма – це саме втілення чарівності, компактне, але дивовижно важке та мускулисте тіло, за що їх жартома називають цеглиною, загорнутою в шовк, коротка атласна шерсть, що виблискує на світлі, і величезні круглі золотисті очі, які дивляться на світ з неймовірною мудрістю та розумінням. Але за цією милою зовнішністю ховається інтелект, який можна порівняти з інтелектом маленької дитини. Бурми мають дивовижну здатність до навчання та розв'язання логічних задач. Якщо бенгал вирішує проблеми за допомогою фізичної спритності та інстинктів, то бурма підходить до них з аналітичної точки зору. Вони дуже спостережливі. Бурма довго й уважно стежитиме за тим, як ви відчиняєте холодильник, шафу з кормом чи вхідні двері. Вона не просто дивиться, вона запам'ятовує послідовність дій. І не дивуйтеся, якщо одного дня, прийшовши додому, ви застанете свою бурму, що висить на дверній ручці, намагаючись її відчинити. Вони розуміють причинно-наслідкові зв'язки на дуже високому для котів рівні. Саме тому бурми – чемпіони з освоєння трюків.
Команди «сидіти», «дай лапу», «до мене» вони схоплюють буквально на льоту. Деякі власники навчають їх приносити предмети, ходити в туалет, на унітаз і навіть дзвонити в дзвіночок, коли вони хочуть вийти на вулицю. Для бурми дресирування це не нудна рутина, а захоплююча інтелектуальна гра, особливо якщо вона підкріплена похвалою та ласощами. При цьому вони мають дуже м'який, орієнтований на людину характер. Їх часто називають кішка-собака за їхню відданість і бажання завжди бути поруч із господарем. Вони зберігають грайливість кошеняти до самої старості, завжди готові взяти участь в іграх, але при цьому не такі нав'язливі та розмовні, як сіамські. Бурми чудово уживаються з іншими тваринами та обожнюють дітей, виявляючи до них неймовірне терпіння. Їхній високий інтелект дозволяє їм точно зчитувати настрій людини та адаптувати свою поведінку. Вони відчувають, коли вам сумно, і прийдуть втішити своїм тихим муркотінням, а коли ви налаштовані на гру, з радістю принесуть улюблений м'ячик. Отже, друге місце. Бурманська кішка – це гармонійне поєднання високого інтелекту, здатності до навчання та неймовірно лагідного компанійського характеру. Але хто ж? Хто зміг посісти перше місце та здобути титул найрозумнішої кішки? Приготуйтеся, відповідь може вас здивувати. І ось ми підійшли до вершини нашого рейтингу. Золота медаль та звання найрозумнішої породи кішок дістається створінню, яке справді наче з іншої планети, зовнішність якого викликає або захват, або здивування, але нікого не лишає байдужим. На першому місці канадський сфінкс. Так, саме ця безшерста кішка з величезними вухами, проникливим поглядом та зморшкуватою шкірою є визнаним генієм котячого світу. І цьому є дуже логічне пояснення, яке криється в їхній головній особливості – відсутності шерсті. Подумайте самі, звичайна кішка витрачає значну частину свого часу на сон і відпочинок, зберігаючи тепло завдяки своїй пухнастій шубці. Натомість сфінксу, щоб не замерзнути, потрібно постійно рухатися, шукати джерела тепла та активно взаємодіяти з навколишнім світом. Ця фізіологічна потреба стала найпотужнішим еволюційним рушієм для розвитку їхнього інтелекту. Їхній мозок постійно перебуває в активному стані. Сфінкс, якому нудно, це сфінкс, якому холодно.
Тому вони весь час чимось зайняті, досліджують, граються, спілкуються, вирішують завдання. Вони постійно шукають нові способи розважитись і зігрітися. Вони можуть навчитися відкривати шухляди, щоб залізти до стосу теплих светрів, або вмикати вашу ігрову приставку, бо вона виділяє тепло. Сфінкси мають феноменальну пам'ять та здатність до навчання. Вони запам'ятовують не лише команди, а й складні послідовності дій. Вони можуть опанувати трюки, які не під силу більшості інших порід. Їхній інтелект настільки високий, що іноді здається, ніби вони розуміють людську мову. Вони дуже уважно слухають, нахиляючи голову, і реагують на інтонації та ключові слова. Крім того, сфінкси неймовірно соціальні та людиноорієнтовані істоти. Через свою вразливість вони шукають захисту й тепла у людини, формуючи з нею дуже міцну, майже собачу прив'язаність. Вони зустрічатимуть вас біля дверей, спатимуть з вами під ковдрою і слідуватимуть за вами з кімнати в кімнату. Їхня потреба в спілкуванні така ж сильна, як і потреба в теплі. Вони обожнюють бути в центрі уваги та із задоволенням демонструють свої таланти гостям. Дехто може сказати, що їхня поведінка – це лише інстинкт виживання, але саме цей інстинкт змусив їх розвинути когнітивні здібності до неймовірного рівня. Вони не просто розумні, вони винахідливі та кмітливі. Отже, перше місце – канадський сфінкс. Порода, чия унікальна фізіологія змусила їхній мозок працювати на повну потужність, перетворивши їх на найкмітливіших, найтовариськіших та найвинахідливіших представників котячого племені. Та ось найголовніше – рейтинги – це, звісно, цікаво. Але що щодо вашої власної кішки, яка просто зараз, можливо, спить у вас на колінах, байдуже, породиста вона чи найзвичайнісінька дворова. Її інтелект теж можна перевірити. Давайте проведемо пару простих експериментів для оцінки кмітливості вашої кішки, які можна зробити просто вдома. Перший тест на розв'язання задач і пам'ять. Візьміть улюблені ласощі вашої кішки. На її очах покладіть їх під один із трьох однакових непрозорих стаканчиків. Ледь-ледь перетасуйте їх, але не надто швидко. Тепер подивіться, що зробить кішка. Якщо вона одразу піде до потрібного стаканчика і спробує його перевернути. Вітаємо! У вас росте маленький геній з чудовою короткочасною пам'яттю та логікою. Другий тест На розуміння постійності об'єкта. Покажіть кішці її улюблену іграшку-мишку, потім на її очах сховайте іграшку за невелику перешкоду, наприклад, за подушку чи книжку. Чи шукатиме вона іграшку за перешкодою? Якщо так, це означає, що її мозок розуміє, об'єкт продовжує існувати, навіть якщо його не видно. Це найважливіший маркер когнітивного розвитку, який є далеко не в усіх тварин. Ці прості тести показують не просто розум, а здатність до аналізу, запам'ятовування та розуміння базових законів фізичного світу. І часто результати звичайної кішки можуть позмагатися з показниками найелітніших порід. Зрештою, не так важливо, якої породи ваша кішка і яке місце вона посяде в уявному рейтингу. Любов, увага та спільні ігри – ось що по-справжньому розвиває інтелект та зміцнює ваш зв'язок з будь-яким улюбленцем. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про наших дивовижних улюбленців. А тепер найголовніше запитання: який тест ви спробували і що з цього вийшло? Або, може, ваша кішка витворяє щось таке, що доводить її геніальність, без жодних тестів. Розкажіть свою історію в коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати.